Свій третій день народження відзначила одна із наймолодших танцювальних шкіл Івано-Франківська. Водночас вона є найстаршим із шести хореографічних навчальних закладів країни, які заснував популярний танцюрист Влад Яма. У 2009-му до школи вступили близько півсотні дітей. Нині учнів у ній втричі більше. Серед них і літні люди, які займаються танцями для власного задоволення, і амбітна молодь, котра прагне перемог, і зовсім крихітні малюки, які нещодавно навчились ходити.
Так само приїжджаю і проводжу заняття, майстер-класи в усіх групах, як це було і раніше. Займаюся з усіма учнями. Це важливо, це було насправді моєю умовою під час відкриття школи, тому я намагаюся приділити увагу кожному.
Школи як танцюристи ідентичних немає, впевнений Влад Яма. На 70% обличчя навчального хореографічного закладу, стверджує зірка, формують його педагоги. У Івано-Франківській школі їх працює восьмеро. Саме завдяки їм дебютні невпевнені па перетворилися на перші перемоги у конкурсах, а також здобуті почесні звання на фестивалях і чемпіонатах.
Ми дуже пишаємося нашою зіронькою, нашою абсолютною чемпіонкою України Ілонкою Федорко, яка буде представляти Україну на чемпіонаті світу сучасного танцю у Лондоні цього року. І вона вже вдруге увійшла у збірну України на чемпіонаті світу. Взагалі ми пишаємося всіма учнями, навіть самими маленькими, тому що деколи здобутки самих маленьких діточок, яким найважче це вдається, ними можна найбільше пишатися. Це є найбільший прорив для нас.
У програмі святкового концерту демонстрація вмінь усіх вихованців школи, а також майстер-клас педагогів. Це і класичні бальні, і латиноамериканські та карибські танці, а також модерн, сюжетні постановки на основі контемпорарі, хіп-хопу і бродвейського джазу. Навіть після такого яскравого шоу відпочивати у танцювальній школі не планують. Працюватимуть навіть влітку, адже потрібно готуватися до чергового чемпіонату України із сучасних танців, який відбудеться у жовтні.